Сьогодні на огляд покажемо ось таку штуку. Вона абсолютно новенька. Не експлуатувалася. Ось, може, хтось вже впізнав, а хто ні. Його назва. Це гаджет для зчитування помилок на легкових і вантажних автомобілях. Видно по ньому, що він не експлуатувався, ніхто його не носив, нічого ще не підключав, так і не дійшла до нього черга, хоч було бажання. Є диск установочний, кабель, щоб підключити до ноутбука чи комп'ютера. Так, щось зараз подивимося. Ну, такі ось оригінальні голограмки. Так, щоб було видно. Чи потрібно воно, чи ні, звісно. Є. До нього в комплекті додаються два набори кабелів. Комплект кабелів на вантажні автомобілі поширені, це MAN, Scania, DAF. Там щось 5 штук. Треба принести, показати, там надписи є. Ну, в основному, які машини часто зустрічаються. І комплект кабелів для легкових автомобілів. Також всі в новому стані, не експлуатувалися. Кому цікава дана пропозиція, хто займається якимось підбором машин, чи діагностикою, чим хоче займатися, чи хоче знати у своїй машині, які є проблеми. За 3600 ось ця установка і два комплекта кабелів. Якщо потрібно, додатково на Viber зніму кабеля. Я казав, що вони всі нові, запаковані, ще не відкривалися. Так що, кому цікаво, пишемо на Viber пропозиції. І маємо таку апаратуру. Є ось такий компресор здоровенний, кілограм 30 має. Стояв довго в гаражі. Не знаю, як я ним не користувався. Ось тут такі вихода на ньому.
Якби з двох сторін виходить тут і тут. Можливо, це вход-виход. Але однакові ці крутілки, якісь клапана. Ну, не знаю, некомпетентний в цьому питанню. Вага десь кілограм 30 приблизно. Тяжковатий висаджувати. Ціна на нього буде десь 1200 гривень. Кого зацікавило, пише на Viber. Вийшли нова пошта. Запросто. Так, з цієї полочки щось нічого не продалося. Може, ще раз повтором зроблю огляд. Є така ось передня плита із корпусом фільтра. Можливо, це москвич. По алюміній по 70 гривень кілограм. Віддам так, як на здачу. Може, когось зацікавить. Головка є. ГАЗ-52. Таку ж саму ціну. Через вагу. Кого цікавить, пишемо. Є таких три домкратики. Це, мабуть, на 3,5 тони. Це мінімум на десятку. Можливо, і більші. Можливо, і 15. Ці будуть по 300 гривень. Цей буде 450. Нехай буде так. Так, є така якась крутілочка ось. О, що це і прикрутили. Коротше, така вона. З редуктором за 150 гривень. Заржавів колінвал, касік. Не знаю, може, кого там він зацікавить, щоб його розробити. По 30 гривень кілограм. Віддамо. Так, це не продається, це теж залишимо. Стартірок. Ось такий. Від чого він? 600 гривень буде ціна. Релюшку за 150 гривень можна віддати. Ось цей привод насоса. Що це? Так, уже 150 гривень можна віддати. Двигун. Тут якийсь інтересний двигун, якоїсь витяжки прокручується. Я думаю, що за 500 гривень по ціні якби металу. Пойдет. Так, хто ще кукурудзу пользується такою штукою ручною. Ви бачите, що стан майже нового, чуть-чуть зуби, краска лише злізла. 450 гривень буде ціна. Є різні гірки такі радянські. Кому які, пишіть на Viber. Будемо придумувати ціну. Обговорювати краще було б сказати. Шолом раритетний є. Даже всередині кожаний.
Ось таке тут, що у нас на цих полочках є, все, що все не показую. Тут якісь є лампи. Ну, це будемо потім розбирати в слідуючих відео. А ось привод ще трамблера можна за гривень 100 віддати. І от такі якісь зірочки по гривень 15 з валами. Якось так. Подивимося, що там далі. Перейдемо в другий склад. Цей поки залишимо. Є ось така пропозиція. Компресор такого плану. Циліндр вже підржавів, бачу. Тут прокручується. Ось по цьому видно. Такого плану є. Не комплект. Зуби там всі цілі. Не хитається, колінвал нормальний. Шпильки, корпус ось такий. Ну і цей вже ви бачили. По кругу покажу вже так, щоб було видно. За цих три позиції 1800 гривень. Хотілося б. Є ось ВОМ в зборі на трактор Т-70. Повністю. Все в ньому є, все закручено. Не бите, не варене. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Пишіть в особисті повідомлення, ціну вкажу. Ось така косілка КС 2.1. Поставлена в абсолютно робочому стані. Комплектна. Ремень може вже бути під заміну. Він то з виду добрий, але стоїть уже на дворі пару років. Якби в такому стані, без латок, наварувань, всякої такої історії. Ось такий на неї стіл. Звідси варений прут, щоб її не прогинало. Його сегменти добрі. Зазор між пальцями видно.
Всі однакові. Була повністю в робочому стані, нею косили, помостили і поклали. Після того, як купили ротор. Є ось такий валкоутворювач. Далі. Орієнтувалася з трактором, може Т-40, МТЗ, ЮМЗ, Т-16. До любих тракторів. Культиватор. Культиватор на три маленькі борони. Ширина захвату вроді як метр 80. Що по ньому? Він на колесках. Колеска регулюємо. Ось вінти. Стоїть на таких стрельчастих лапах. Один ряд іде, раз, два, три, чотири. Звідси йде п'ята, шоста. І ззаді йде раз, два, три, чотири, п'ять пружинчастих лап. Ось така загальна кількість. Чіплявся на ось такі пальці. Йому було зверху. Доробили до нього угольник, щоб чіплявся на автосцепку. Ось ззаді видно. В якому стані. Ось такі кронштейни є. Каталожний номер видно. До диску агрегата Гаспардо тримає ці пружинчасті лапи. Є таких, мабуть, зо два десятки. Ціна буде 250 гривень штука. Кому цікаво, чекаємо пропозиції. Є ось така кабіна. Стояла на Т-70. Кабіна абсолютно жива. Не гнила, ну, трохи підржавіла. Є на ній всі стікла.
Повністю комплектний верх, не битий, ціленький. Двері, ручки. З цієї сторони ось така. Двері відкриваються туди і туди. Заднє вікно також, бачите, є. Ціну буду ставити у відео. Ціна може бути з торгом, не остаточна. Можете скидати свої відео, що хочете продати. Безкоштовно. Виставив на каналі. Може, якраз і продасться ваші якісь агрегати чи техніка. Так що чекаємо на коментарі, пропозиції. Всього найкращого. Є ось такий кразовський диск. Все по отворах добре. Він не варений, не лопший. Рівний, все як має бути. Такий диск може стояти на екскаваторі ЕО 3322. Ось такий він всередині. Не гнутий. Кому цікавий такий диск, 35 гривень кілограм. Через веса зважили і віддали. Є два вінці маховика. Цей на 135 зубів. Діаметр наружний по зубах 47 сантиметрів, внутрішній 35. Ну, це рулеткою мірений. І другий є вінець маховика, можливо, від Т-40. 113 зубів має. Зараз подивимося по розмірах, що він має по діаметру. Можна сказати, що 40 см наружний діаметр по зубах та 35,8 внутрішній діаметр, це рулеткою поміраний так само. Якщо кого цікавлять такі вінці до маховика, пишіть. Також є ось маховик МТЗ без вінця. Це маховик під пускач, я думаю. Може, кому цікавий. Також можемо запропонувати.
Ось такий зуб до ескаватора землерийної техніки, абсолютно новенький, каталожний номер видно. Все в ньому чітко в прасці. Видно, що ніде не працював. Кому така запчастинка потрібна для своєї техніки, 650 гривень буде її ціна. Є тільки одна штука така. Є ось така цафа. Даже не знаю, якого трактора. Під штопор. Не розбито нічого. Ну, тут підржавіло, почистити треба. Що тут з цього боку? Ось в такому стані. Можемо також віддати через вагу по 30 гривень кілограм. Скільки вона там заважить? Кілограм 10 може, може й нема. Залишилося ще, не забрали ось такі наконечнички до S-образних лап. Може, ще кому потрібні, може, на майбутнє вже до другого сезону потрібні. Ось такі є, наприклад, ось цей середніх цих три ряди. Вони такі грубенькі, хороші, можна їх підрівняти. Може, з них ще щось вийде. По 20 гривень штучка. Ось їх є 9 штук такого плану. Є ось такі, як два. По 20 гривень штука. Є ось такі широкі. Три штуки. Ось товщина металу, може бачити, яка. Всі будуть по 30 гривень за штуку. Так. Є ось якась старенька від КПС підношна за 10 гривень. Можна було б віддати. Зі свіжих надходжень з'явився ось такий ножик. Ножик має маркіровку. Ось можете побачити. Не знаю, на що він, чи це він йде на цих ягуарах сілосних. Бо ж там іначе ножі можуть бути. Він абсолютно новий. Напаєчка, все рівненько, не працював. Кому такий ножичок потрібен, 250 гривень буде на нього ціна. Я тільки один в наявності, більше немає поки. Що є така полуось.
Шліци з цього боку якби непогані візуально. Хрестовина, можна сказати, не розбита, не заклинена. Ну, з цієї сторони цю сторону підризли. Її або під реставрацію колись брали, так і в мене під реставрацію раніше, або цю частину замінити. Є дві полуосі. JCB, що полуосі, бо взнавав по них. Кожна буде по 1500 коштувати. Так, міряємо. На силу добрався. Перегородка має по краям 113 сантиметрів. Це по цю трубу. Що ось кріплення виступають на сантиметрів 5. Так, самий верх, де звужується. Так. Має 91. Ні, ну воно полукругом, тут ще не так точно не поміряєш. Ну, в районі десь 91. Так, і тут є ще приварені. Ну, може мішати, тут можна відрізати. Теж кріплення якісь. Так, тепер міряємо. Ось це де сидіння, частина має 42. У мене рулетка просто з 10 см починається, так що ви там не звертайте увагу на цифри. Я відмінусовую 10 см. Десь 42-43 ця частина. І 38,5 рішотка. Ну і між ними 3 см зазору. Ось вам буде висота повністю. Які там ще потрібно вам розміри. Тут є ось якісь крутілочки кріплення. І зверху я показував. Не знаю там як воно, вже не пам'ятаю, як я знімав його, що тут до чого. Ну, з другої сторони точно так само, вона повністю комплектна. Всі тут є, всі ці крутілочки. Так, тут це просто пропилисосити, ну і все. Тут нічого критичного. Просто порох пропав.
Друга сторона. Ну, друга сторона так, та сама ж історія. Вона не порвана, нічого, все, блін, в ідеалі. Не поцарапана. Забрав вже я ці два подовжувачі від Т-70 навіски. Ось яблука. Можна сказати, що будуть працювати. По отворах видно, що вони не сильно потовчені. 500 гривень штука. Якщо пару забираєте, то буде 900. Стекло заднього фонара помити треба. Є ось така тріщинка. Сімерка чи п'ятерка. І одно. В общем, таке. Так не поломаний, але тріщинка видно, що є. Гривень 40 оцінимо, значить. Ось такі дві планочки знайшов, можливо, від сівалки. Вони не витерті, абсолютно нові. Ніде навіть краска не стерлася. Може, в кого є така сівалочка, потрібно такі штуки. По 50 гривень штучка. Якщо потрібні розміри, надам. Орієнтовно сантиметрів 30 вони мають довжини. Біленькі, чіткі. Подиви, який мех всередині. На зиму. Мех аж туди повністю йде всередину. 36 розмір. Ну і точно похожі на жіночі. Все легеньке на нозі, блін. Лиш поганяй. І головне, ціна в два рази дешевша, як в Україні. Ось можу предложити тобі модні капці. 43 розмір. 42-43 підходять. Написано 43. Така сама, бля, тема. Всередині всі, бля, мехові, бля. Шикарний біленький цвет, бля. Всього на всього 1000 гривень. Ці 780 гривень.